Друзі, доброго раночку, дорогенькі! Вітаю вас сьогодні весняним таким раночком. У нас дуже тепло. Сьогодні один такий буде день, коли дуже тепло. І ми, мабуть, будемо намагатися зробити щось на вулиці, на дворі. Ось таке лагідне сонечко для вас. Приємний, приємний раночок. Я, друзі, ось зайшла поратися. І погляньте, яку я знайшла красу. Сьогодні Мілка наша стала мамою. Ось щойно народила. Собачки там радіють. Така от гарна дівчинка. Мілка біла, а дівчинка чорна. Ну, мабуть, вся в папу, тільки від мами біленькі вушка. Ось така краса, слава Богу. Нехай росте великою. От, нехай все буде добре. Філіп знайшов Грету, яка ховається у будяках. <laughs> А Греті треба поїсти сухого бадилля. Біжить, біжить вже, знає, що то не її місце. Ох, і Грета. Як ми будемо без неї? Вона вже старенька. Ми ось прийшли, дорогенькі, попрацюємо трішки, тому що у нас ця багнюка, і вона нікуди не дівається. Дощі йдуть. Цього тижня спрогнозували нам дуже багато дощів, і воно ще буде гірше. Собачки закриті і незадоволені. А ми їх закриваємо, тому що вони в ліс тікають, оці ось красавчики. У нас відкриті ворота, через те, що ми завозимо трактором усе. Беремо свої інструменти та й починаємо загрібати. Ось Мілка зі своєю красунею. Я її зірочкою називаю, бо ім'я гарне, але воно ще не офіційне. Це так я її. От. А діти ще не вибирали ім'я.
Така гарнюня маленька. Це її один день. Вона вже бігає і скакає. Мілка така собі. Думає 10 разів, чи підійти, чи ні до мене. А ця, ось вона вже скрізь. От один день козеняті, а вже ось так вона намагається скрізь просто залізти. І таке гарнюнє. Come here. От, і Мілка, Мілка тут. Мілка, я її не буду чіпати.
So it's either today or tomorrow then. Sunday's the first day of the next week, so.
We're doing a
Like it.
Ось таку територію ми вже, бачите, засипали немаленьку. От, добренько тут. А далі вже не знаю, як ми зможемо чи ні, тому що трактор топне там дійсно таке м'яке таке місце. Будемо пробувати далі, аби засипати чим найбільше, тому що <laughs> це у нас мама duck. Така ця качечка, яка сидить на яєчках, бігає так періодично, вигулюється. Будемо дивитися, чи вийде у нас, чи ні. От, а на зараз ось стільки ми попрацювали.
Now we just have this though, right?
Наш наймолодший синок Йосип працював найкраще в цей день. Як бачите, він працює, не спиняючись, і тому він отримав нагороду. Він замовив собі в улюбленому своєму магазині морозиво і насолоджувався весь вечір. Ну, друзі, ми стільки попрацювали, закрили таку велику територію. Там ще спалили сміття, яке назбирали. Кури вже тут, вже їм подобається. Зараз вони будуть нашу роботу розгрібати всю. От. Ми собі яєчки знайшли. Йдемо додому. Треба відпочити, тому що, чесно кажучи, ніяких сил вже немає. Тому йдемо. А те, що лишилося, будемо далі дороблювати або сьогодні, або, дивлячись на погоду, може навіть і завтра. От. Ну, курам, як бачите, дуже подобається. Так, кури? Отак. Гарний сьогодні був день. Такий плодовитий. Дякую усім діткам, хто допомагав. От, йдемо на відпочинок.
Погляньте, друзі, як за день персик розквіт. І один, і ось там грушка поза ними, ще один. Просто така тепла погода, що вони навіть не задумуються. Раз і розкрилися. Раночком встаєш, а там на тебе чекає ось така краса. Хочу вам показати кущові вишні. Гляньте, яке у нас небко гарне, смугасте, синє і жовте. Видно погано, бо сонечко сідає, але воно там смугасте. Ходімо, глянемо на ці кущові вишні. Чи ви бачили, чи чули про такі, чи знаєте? А я ніколи не думала, що вишні можуть бути кущовими. Купили ми їх маленькими такими кущиками, ну що там, може, сантиметрів 40 були. І ось ця ось дуже файно квітне. Собачки там дратуються на перехожих. Я тільки що була в них, запитувала, що там таке, їм не подобається. <laughs> Різні чоловіки там на мотоциклах катаються, то вони на них дратують. А що, людям подобається, бо весна, вони собі цілу зиму чекали на ту весну, нарешті можуть покататися на мотоциклах, а тут собаки, розумієте. То ось, друзі, така краса. Погляньте, як вона росте кущиком, і одна, і друга. Купили 4, дві вижило з них. Не подобалося їм там, де вони росли. От, а пересадили сюди, здавалося б, в таке не дуже гарне місце, і вони, друзі, саме тут ось і живуть. Гляньте, як рясно квітне. Минулого року вже були вишеньки, були. Гляньте на ті бджоли, маленькі якісь, смугасті, і такі, які тільки... Це все дике. Наших тут дуже мало. Якщо вам видно, скільки літає, то все якісь такі от комахи <laughs> некультурні, не наші. Маю на увазі. Ходімо, я вам покажу грушку. О, яка гарна грушка, бачите? Розкрилася вже. Я її люблю, тому що вона, друзі, в мене з маленької палички. І минулого року квітла, але не дуже рясно, дала там 4 грушки, ми скуштували. От я чекаю, чекаю, чекаю. Знаєте, як воно вирощуєш з нічого, то воно таке тобі рідне. Ця вишенька вже виросла, ми її купили також маленькою паличкою. Щось там бачу, що ось квітнути буде. Така кисла, звичайна вишня. Ну і персики. Такі от два однакових персика, а це так гарно квітне, він так. Я коли мию там посуд на кухні, як він тільки гарно виглядає, такі в нього здорові квіти, бачите? Це Сатурн, плаский-плаский такий персик. Тут аж гуде все.
От. Але не знаю, що буде цього року. Сподіваюся, що вже не буде ніякого морозу, бо у нас проблеми саме з цим. Я вам вже неодноразово казала. І це ж веду вас до магнолії. Ось така розкрилася краса. Було кілька квітів, а за ніч ось так вона і пахне так, так приємно. Також купили маленьким-маленьким, та зовсім був маленький кущик. Ось так вона розкривається, здорова така, приємна. Не можу, друзі, вам розкрити квітку, показати, бо в мене ось тут є яйця. Вже як я там була, то я загребла всі яйця, які були. Ось така краса. Я милуюся з вікна, поки є ця краса, а там далі буде видно. Ось такий садочок у нас. Я сподіваюся, у кого є садочок, що у вас також усе квітне. Ми сьогодні вперше, друзі, вперше газона вже підстригли. Сьогодні старший синок вийшов, підстриг все, вже у нас зелена така гарна травичка. Тому що у нас усе в кульбабках, абсолютно все. Їх так багато, їх просто, не знаю, незліченна кількість. А я вже сьогодні трішки поприбирала квітнички, буквально там трішки, ту частинку. А з вами вже будемо прибирати все, що лишилося. Так, сьогодні був день просто такий непоганий, то я вийшла буквально на трішечки. Там пригреблася. Ну, а далі вас візьму з собою, тому що, як бачите, тут ще не прибрано, нічого не зроблено, але на все свій час. За день нічого ж не встигнеш. Ходімо, покажу вам ще ось таку красу. Ось такі гарні, такі вже пухнасті. І колір дуже милий. Це вони останніми квітнуть, після них вже починає квітнути те, що багаторічне. Ось таке у нас сьогодні гарне небко, гарний день, спокійний такий, теплий. Дякую Богу, що ми могли сьогодні попрацювати. Розкрився наш з вами букет, друзі. Я порахувала спеціально для вас тут 38 квіточок. Хіба це не краса? Ось такий гарний сорт. Я навіть не знаю, що це за сорт, але, як бачите, квітне дуже справно. Дякуємо йому за таку красу. А вам, друзі, дякую, що провели час сьогодні з нами. От, заходьте ще в гості, будемо чекати вас наступної п'ятниці. Нехай у вас буде все добре. Побачимось з вами, дорогенькі. Бувайте!